Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоча б той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь. Красивими так багато на світі горя. Люд, будьте взаємно красивими.